Поки західні союзники не почали постачати Україні сучасну зброю, на початку двадцять другого року з консервації дістали понад тридцять тисяч кулеметів «Максим». На армійських складах він пролежав з сорокових років. І саме ці майже столітні кулемети в руках бійців сил тероборони захищали Київ та Чернігів та визволяли Харківщину. «Максими» обороняють Україну і досі, тепер на надсучасному фронті протиповітряної оборони. В чому ж секрет улюбленого кулемета батька Махна? Як випливає з назви, зброю було представлено тисяча дев'ятсот десятого року. Це російська версія першого по-справжньому автоматичного кулемета, запатентованого американо-британським винахідником Гайремом Максимом тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Раніше кулемети Гатлінга мали шість дул, які потрібно було зводити вручну. У конструкції Максима віддача від пострілу приводить у дію механізм та заряджає наступний патрон. Один натиск пальцем на спусковий гачок викликає послідовність куль. Дуло з водяним охолодженням дозволяє вести вогонь протягом тривалого часу. Кулемет Максима – станковий кулемет. Він став одним з родоначальників автоматичної зброї. Він широко використовувався під час Англо-Бурської війни, Першої світової і Другої світової воєн, а також у багатьох малих війнах і збройних конфліктах ХХ століття, а також зустрічається в гарячих точках по всьому світі і в наші дні. Українські війська відбиваються від російських загарбників за допомогою кулеметів, які надійшли на озброєння, коли Україна була частиною Російської імперії. Максим дев'ятнадцять десять зроблений в естетиці стимпанк. Він важить шістдесят вісім кілограмів і має броньований щиток на характерній двоколісній платформі, що дозволяє його буксирувати чи причіпляти до машини або маневрувати гарматним розрахунком. Російські ЗМІ висміюють цей антикваріат і кажуть, що українці використовують його, бо вони не мають сучасної зброї. Насправді все набагато складніше. Зокрема, його використовували як українські військові, так і сепаратисти в ході війни на Донбасі. Також відомо про його застосування російськими військовими в Херсонській області під час вторгнення в Україну двадцять другого року. Сучасні кулемети, що стріляють тими ж сім шістдесят два міліметра патронами, що і М дев'ятнадцять десять, набагато легші та портативніші, однак у них немає водяного охолодження.
Безперервна стрілянина навіть протягом хвилини може призвести до деформації дула або зварювання зброї, коли кулі вилітають без натискання на спусковий гачок. З моменту вторгнення Росії у лютому цього року, повідомляється, вони довели свою ефективність при обороні стаціонарних позицій та укріплень. Крім того, що водяне охолодження дозволяє вести тривалий вогонь, їхні фіксовані кріплення полегшують прицілювання. М дев'ятнадцять десять має високу точність на відстані одного кілометра та ефективність до трьох кілометрів. Деякі М дев'ятнадцять десять навіть були модернізовані. У соціальних мережах з'явилися зображення старовинних кулеметів із сучасними електронними прицілами. Кулемет має середній темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, а бойова швидкострільність становить двісті п'ятдесят — триста пострілів за хвилину. Як і сто років тому, М дев'ятнадцять десять залишається смертоносним. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.